Представте, будь ласка, хто ви є?
Не не є присутній.
Представтеся, хто ви? Ви підійшли мені погрожуєте, я не знаю, я нікому не, я нікому не загрожую.
Жінка беременна, попробуйте робити, то
Я захищаюся, нікому не загрожую.
Відносно вас, вийдіть з машини.
Я не знаю, хто ви.
Вийдіть з машини.
Скажіть, хто ви?
Відносно вас буде застосовано.
Представте себе, не затримали.
Покажіть, хто ви. Я не знаю, ви зі зброєю нападаєте, я не знаю, хто ви. Я мирна людина.
Відносно вас буде застосовано засоби слідчої дії.
Я мирна людина.
Я вам, я вас попереджу.
Навіщо? Я нічого не зробив.
Я вас попереджу, вийдіть з машини.
Хто ви такий? Я не знаю, покажіть мені.
Я вам даю дві хвилини.
Не дві хвилини, що я
Та за що при чому? Ви, ви злочинець, ви злочинець, ви не можете представити, хто ви, мені загрожуєте е, зброєю. Це відео знімається зараз в прямому ефірі.
Дві хвилини пішло.
Ви зібрали, ви вже зібрали, я вам ще скажу.
Покажіть документи, чи ви маєте право.
У вас уже тридцять п'ять підписчиків.
Документи представити,
У вас уже п'ять тридцять п'ять переглядів, я вам чесно кажу. Ви можете телефон це забрати, ва- ваші всі бачать.
Мене теж є.
Ви навіть не представляєтесь, хто ви.
Ви не представляєте, що ви документи показати, що ви маєте на це право робити.
Ви, ви злочинець чи хто ви? Хто ви такі? Хто ви такі, я не знаю.
Я вам даю ще.
Нічого ви мені не даєте, мене годину тут стоїть.
Ні, закриваємося, закриваємося, я не знаю.